Із метою збереження життя та здоров'я людей на Сумщині змінили систему оповіщення населення про повітряну небезпеку, і наразі ми маємо регіональний і національний канали.
Ми змінили систему оповіщення, і ви звернули увагу, що сьогодні по Сумській області сигналів повітряної тривоги значно більше стало, тому що джерел отримання інформації, які впливають на прийняття мною рішення про оповіщення населення, стало значно більше. Якщо раніше це було одне джерело, національна оповіщення система, то сьогодні це 7-8, які заведені, і система працює, і вона показує свою ефективність. І було декілька застосувань ворогом авіаційних безпілотних комплексів, і люди, отримавши сигнал за 3 хвилини до прильоту, вони вийшли з цих будівель, і це було декілька разів, і залишилися живі. І таких десятки людей, які залишились живі, які вийшли з тої будівлі, куди був здійснений прильот безпілотних ударних комплексів.
На наш запит до Сумської ОВА про вартість і джерела фінансування даного проєкту на момент виходу матеріалу в ЕТР відповідь ми так і не отримали. Проте голова Сумської ОВА під час брифінгу запевнив, що нова система вже довела свою ефективність і надалі планують продовжити роботу над її технічним удосконаленням.
Сьогодні система, вона достатньо ефективна, вона вже показала свою ефективність. Ми на цьому не зупиняємось, покращуємо її технічно. Зараз ми зробили це організаційно, тому туди включені і системи оповіщення і поліції, і СБУ, і ДСНС, і громадяни. Зараз ми їх упорядкували всі інформації, які надають громадяни, для того, щоб приймати оперативне рішення про оповіщення про повітряну небезпеку. Тому сьогодні, я рахую, ми рухаємось вперед, і сьогодні є у нас плани по удосконаленню автоматизованого оповіщення в Сумській області на наступний рік.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за процесом модернізації системи оповіщення мешканців Сумщини і готові надати час у нашому етері на безкоштовній основі для уповноваженого представника Сумської ОВА щодо вартості проєкту, виконавця робіт та джерел фінансування.